Мобілізація в Україні. Що робити чоловіку, якого Т Ц К незаконно утримує під вартою? Правник пояснив, що робити чоловікам у випадку незаконного утримання під вартою під час загальної мобілізації. Чоловіків можуть незаконно утримувати під вартою. Фото: УНІАН. Колаж про війну. В Україні вже півтора року триває воєнний стан та загальна мобілізація. Але трапляються випадки, коли чоловіків Т Ц К насильно утримують під вартою. Адвокат Володимир Крекотен детально розповів, чи правомірні такі дії військкоматів. Т Ц К незаконно утримує чоловіка, що робити? У разі незаконного утримання Т Ц К юристи радять звертатися на сто два, заявити про кримінальне правопорушення, звернутися до Військової служби правопорядку, вимагати протокол про утримання. Також варто знати, що чоловік не має ні з чим погоджуватися, а також нічого не підписувати і не проходити В Л К. Якщо так сталося, що Т Ц К незаконно затримала чоловіка і тримає його під вартою, то окрім стандартних порад, які дають юристи, можу порадити скористатися частиною двох статті двісті шість К П К України. Хай родич цього чоловіка віднесе заяву про незаконне позбавлення людини свободи до суду за місцем розташування цього Т Ц К, каже юрист. У такому випадку суддя буде зобов'язаний постановити слідчу ухвалу, яка змусить Т Ц К негайно доставити людину до суду для з'ясування підстав позбавлення волі. І якщо Т Ц К не зможе довести, що вони діяли законно, а вони ніколи цього не зможуть зробити, то слідчий суддя буде зобов'язаний звільнити людину з-під варти, пояснює Крекотен. Яке покарання за неявку військовозобов'язаного до Т Ц К? За неявку у військкомат можуть бути різні покарання. Якщо повістка стосувалася уточнення облікових даних у Т Ц К та С П, то штраф становить від тисячі п'ятисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Конкретний розмір штрафу встановлює суд. Повторне порушення протягом року передбачає штраф у розмірі до п'яти тисяч ста гривень. Якщо чоловік отримав повістку, але не прийшов у військкомат три і більше разів, на нього мають право подати до суду та притягнути до кримінальної відповідальності. Якщо особа не з'явилася до військкомату за мобілізаційним розпорядженням, йому загрожує позбавлення волі від трьох до п'ятьох років. Кому треба стати на військовий облік з першого жовтня? Ми раніше вже писали про те, що відповідно до чинного законодавства, з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року на військовий облік в обов'язковому порядку повинні стати представниці таких професій: лікарі, фармацевти. Керівники установ, де працюють жінки цих спеціальностей і не перебувають на військовому обліку, повинні повідомити військкомати про наявність таких працівниць. Якщо жінка здобуває професію за однією з таких спеціальностей, то за два місяці до завершення навчання навчальний заклад повинен подати дані про неї до Т Ц К.
Українки, які здобули інші спеціальності та професії, що споріднені з військово-обліковими, поки можуть ставати на військовий облік за власним бажанням. Варто зазначити, що наразі Верховна Рада не планує розширювати перелік спеціальностей, які мають жінки для обов'язкової постановки на військовий облік. Раніше ми писали про те, як зміниться мобілізація студентів вже незабаром. Також ми пояснювали, кого з українців ніколи не зможуть мобілізувати. Воєнний стан, мобілізація.